Е, я глядачу вам в очі. Я не знаю, що буде з каналом. Можливо, закриють, можливо, не закриють, можливо, можу працювати.
Не пугайте людей.
А я не, я тому і кажу. Я довіряю вам.
Все будет зависеть от эффективности ваших менеджеров в том числе.
І якщо, дивіться, якщо так станеться, що не Микола Княжицький, а я, або Ілона, або наші колеги не зможуть вийти в ефір, і ви не прийдете до нас, нас підтримати, ви особисто, на демонстрацію під прокуратурою, я буду знати, що ви знали зараз, що в нас можуть бути проблеми, але це приховуєте.
Мгм. Мустафа, одно условие, потому что не бывает безусловных обещаний. Если в этот момент я не буду в командировке, у меня сейчас график забит до октября, минуточку.
Я оп- сплачу вам квиток до Києва.
Это не смешно. Это не смешно. Когда ты едешь в Ровно, у меня вчера было три коллектива, которые ждали меня.
Добре. Домовились. Підтримка, ну, не, підтримка може бути публічною будь-якою.
Я что, должна их бросить?
Можна я тебе підтримаю? Ну, а я знаю, що...
Вы понимаете, что, требуя невозможного от человека, когда он находится не здесь,
Лен, Лен, можна я, можна я, можна я на захист
Домовились.
вы обрекаете фактически на вранье и себя, и меня.
Лени скажу два слова? Два слова на захист Лени.
Ні, ні, ні.
Я знаю, що Лена була би на всіх засіданнях е, комітету, в тому числі на позавчорашньому екстреному, якщо б не була б у відрядженні.
Підтримку. Що ж це таке?
Лен, я тебе тут підтримую, якщо ти не будеш у відрядженні, ти прийдеш.
Спасибо.
Я знаю про це.
Все.
Да.
Якщо будете відряджені, публічно підтримайте.
Ще, ще.